Перед початком хотів би зазначити, щоб не розбивати дане відео на декілька маленьких роликів, я вирішив поділити огляд на частину без спойлерів і зі спойлерами, в якій я детально пройдусь по сюжету і розберу всі великодні яєчка з серіалу. Тому якщо ви ще не подивились тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, але хочете зрозуміти, чи варто дивитись серіал, можете спокійно дивитись до спойлерної частини, про яку я вас заздалегідь попереджу. Ну що ж, начебто все, поїхали. Якщо ви коли-небудь пробували ловити іграшку в тих шахрайських іграшкових автоматах, то пам'ятаєте, як закидуючи монетку, ви були впевнені, що дістати іграшку легка справа. Адже ну тут же все очевидно. Провівши роборуку, ви вже хапали іграшку і майже витягували її до кошика. Але в останній момент рука автомату відпускала її, і ви залишались ні з чим. Автори тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять грають з вашим мозком так само. Як тільки ви починаєте здогадуватись, що відбувається у серіалі, сценаристи, як той підлий автомат, намахують вас. Всі ваші версії, що здавались вам логічними і єдиновірними, виявляється, були нікчемними. І це відбувається при перегляді серіалу мінімум два-три рази. Якщо шукати аналоги в кінематографі, то тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять більше всього схоже на серіал «Пітьма», а також фільми «Куб», чотирнадцять нуль вісім і навіть «Матриця». Тут є як нуарний детектив, так і досить непоганий горор, трилер і фантастика. Серіал жонглює жанрами по ходу сюжету, і в кожному із жанрів виглядає однаково добре. Сюжет серіалу розповідає нам історію про переселенців кінця дев'ятнадцятого століття. Великий транспортний корабель «Цербер» на кшталт всім знайомого «Титаніка» пливе з Європи до Нью-Йорка, везучи на борту групу різношерстних мандрівників. Хтось біжить в Америку в пошуках нового життя, хтось шукає рідню, хтось тікає від старих проблем. Ясно лише одне – всі люди на кораблі мають своїх тарганів в голові і скелети у шафі. Зібралась публіка на кораблі, як зі статусом і капіталом, що зручно розмістились у першому класі і приватних каютах, так і бідняки, що зібрали останні гроші на цю подорож і мають безвилазно сидіти в нижньому відсіку пароплава. Окремою групою на кораблі є його персонал, що також поділений на класи. Вище керівництво, а саме капітан, його зам і команда, знаходяться у рубці, а кочегари і машиністи знаходяться знизу, у машинному відділі, без права вільно пересуватись по палубі корабля.
Вся ідилія мирної подорожі закінчується тоді, коли на зв'язок із Цербером виходить давно загублений корабель Прометей, який подає лише сигнал координат. Капітан Ейк Ларсен вирішує розвідати, що сталося з Прометеєм, і змінює курс свого пароплава, призвівши до низки фатальних подій, які будуть нести смертельну небезпеку як пасажирам, так і персоналу його корабля. Акторська гра всіх артистів, котрих продюсери збирали по всьому світу, дуже переконлива. Всі актори мають впізнавану зовнішність та одяг, який добре підкреслює характер їх персонажів. Тому запам'ятати всіх основних героїв досить просто, незважаючи на те, що їх досить багато. Режисерська і операторська робота вище всіх похвал, а зважаючи на те, що серіал досить камерний, а кількість локацій не така велика, пильну увагу було приділено декораціям, які заслуговують окремої похвали. Корабель Цербер виглядає як окремий персонаж серіалу, що підтверджує й сам режисер Баран бо Одар, наголошуючи, що пароплав мав стати окремим організмом, що грає свою важливу роль у шоу. Він трансформується разом з сюжетом серіалу, і за допомогою корабля автори показують відірваність цих героїв, як від зовнішнього, так і реального світу. Також особливо хотів би зупинити увагу на звуковому ряді. Композитор серіалу тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять Бен Фрост використовує нетипові і нешаблонні звукові композиції і велику увагу приділяє вокальним партіям. Ми можемо почути моторошні, дещо металеві звуки, які насправді були записані всередині корпусу покинутого корабля, що ще більше занурює в атмосферу серіалу і передає дух Цербера і Прометея. В цілому серіал тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять став для мене одним з кращих у цьому році. Так, він же не так шокує, як «Пітьма», що вийшов трохи раніше, від тієї ж команди авторів, адже йде по тим же рейкам, але все ще може запропонувати щось нове і інтригуюче. Скажу одразу, серіал має відкритий фінал, тому другий сезон скоріше вийде, ніж не вийде, через що мої враження є трохи неповноцінними, адже ґрунтуються суто на першому сезоні і тому, що запропонували нам автори у ньому. Загалом від мене серіал отримує максимальні рекомендації і вісім балів із десяти, що по моїй шкалі оцінювання є однією з найвищих оцінок. Якщо ви любите фільми або серіали, де над сюжетом треба трохи поламати голову, то це шоу створене спеціально для вас. Простіше кажучи, якщо ви фанат фільму «Куб» номер чотирнадцять нуль вісім або серіалу «Пітьма», дивитись серіал обов'язково. Ну а тепер, друзі, якщо ви ще не дивились серіал, раджу закрити це відео, бо тут буде велика частина зі спойлерами.
По-перше, найочевиднішою річчю в серіалі є його символізм. Навіть логотип шоу – це перевернутий трикутник зі смужкою, що перекреслює одну з граней. Якщо уважно дивитись серіал, ми бачимо, як загадковий хлопчик Еліот, що вперше з'являється на Цербері, залишившись єдиним пасажиром Прометея, тримає в руках пірамідку. І по ходу сюжету ми бачимо, що пірамідка має рухомі частини. Відкинувши одну із граней і вставивши в неї ключ, можна вийти з симуляції, в якій знаходяться усі герої. Тобто автори дають розгадку однієї з ключових загадок сюжету, ще навіть не розпочавши серіал, просто зі старту, просто з логотипу серіалу. Трикутник переслідує серіал по ходу всіх серій. З символічної точки зору трикутник – це символ творчості, триєдиної суті світу, насамперед Святої Трійці, Бога Отця, Бога Сина, Бога Святого Духу, а також нерозривної тріади людина, земля, небо. Трикутник – символ людського життя, народження, життя, смерть або дитинство, зрілість, старість. Тому використання такого простого символу – це не просто красива картинка, але й певний символізм. До того ж трикутники зі стінограм, які дивляться у різні сторони, нагадують стрілки клавіатури або джойстика приставки, тобто дають деякі натяки на те, що події проходять у грі, симуляції реального світу. Друге, про що хотілося поговорити, це комунікація між героями серіалу. Враховуючи те, що тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять був знятий не однією мовою, а багатьма мовами одночасно, які міксуються протягом всього серіалу. При дублюванні було втрачено багато контексту. Наприклад, ми бачимо, як на початку серіалу хлопець з економ-класу Крестер забігає в їдальню першого класу і кричить, що йому потрібна допомога. Всі дивляться на нього чи то у шоці, чи то не розуміють, що відбувається. І лише почавши кликати лікаря, йому відповідає Маура Франклін. Так от, в оригіналі Крестер звертався до всіх данською, і пасажири по суті нічого не розуміли. І лише промовивши слово «доктор», Маура розуміє, що стало щось, що потребує її допомоги. Такий контекст також був і в спілкуванні поляка Олика і китаянки Ієнглі, котрі говорили на польській і кантонській відповідно.
好錯嘅事。
У початкових епізодах тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять припускають, що батько Маури Генрі Стінглтон є злим генієм, який стоїть за симуляцією. Наприклад, Маура постійно стверджує, що її батько видалив її спогади після того, як вони з братом дізнались про його секретні експерименти на кораблі. В іншій сцені Генрі шпигує за пасажирами Церберу, не виходячи зі своєї кімнати. Хоча ці моменти достатньо переконливі, щоб припустити, що Генрі є архітектором симуляції, останні епізоди показують, що насправді сама Маура є її творцем.
За межами симуляції Маура колись жила в реальному світі зі своїм чоловіком Деніелом і сином Еліотом. Коли здоров'я її сина почало погіршуватися через таємничу хворобу, вона не могла впоратися з болем і горем, намагаючись зберегти свого сина. Вона перенесла його свідомість у симульовану реальність, де вони з Деніелом могли проводити час із ним у маленькій ігровій кімнаті, незважаючи на те, що він мертвий у реальному світі. Автори в першому сезоні не розкривають, як симуляція маленької кімнати переросла у велику, що симулює цілий світ. Проте Маура згадує, що її мати мала хворобу Альцгеймера, яка поступово зруйнувала її здатність розпізнавати членів сім'ї. Після її смерті її батько Генрі почав прискіпливо вивчати людський розум, сподіваючись знайти відповіді на хворобу своєї дружини. З часом він явно зайшов занадто далеко, зробивши свою доньку та її родину жертвами своїх експериментів. Так само, як піраміда і ключ, жук також є кодом, який відмикає зачинені двері. Значення жука повертається до одного зі спогадів Маури з реального світу. У пам'яті Маури вона просить Еліота звільнити жука, якого він ловить, щоб навчити його прислів'ю «звільни їх, якщо ти їх любиш». Завдяки цьому жук, ймовірно, проявляється у вигляді коду для буквальної свободи від замкнених дверей у симуляції. Під ліжком у кожного пасажира є люк. Кожен люк відкривається в підземну камеру, що веде до симуляції тривожного минулого відповідного пасажира, враховуючи те, що минуле кожного персонажа, ймовірно, було простою конструкцією. Симуляції люка, ймовірно, не мають нічого спільного з реальністю пасажирів. Це додатково підтверджується, коли пасажири починають переглядати симуляції пам'яті один одного, після того, як Деніел змінює код. Масивні чорні конструкції починають виростати зі стінок корабля ближче до кінця, і коли Вірджинія Вілсон торкається однієї, чорна маса починає поширюватися по всьому її тілу. Як і все інше в симуляції, чорна речовина також є кодом, який представляє з себе вірус. Деніел навмисно зламує систему та вводить вірус у симуляції, щоб завадити Генрі перезапустити цикл. Це пояснює, чому він просить інших пасажирів не торкатися до нього. У своїй алегорії під назвою «Печера» Платон описує гіпотетичний сценарій, коли група людей закована в печеру, і все, що вони бачать, це глуха стіна перед собою. Стіна відбиває тіні від реального світу за ними, але ніколи не дає їм точного зображення реальності. Незважаючи на обмеження свого сприйняття, печерні люди приймають реальність, яка їм представлена, тому що це єдина реальність, яку вони знають. Наприклад, фільми «Матриця», «Інтерстеллар», «Острів проклятих» посилались на цю алегорію.
Як і всі об'єкти в симуляції, обидві ін'єкції є кодами, які служать певній меті. Їх функція подібна до синіх і червоних пігулок у матриці. Генрі використовує чорну ін'єкцію, щоб скинути спогади Маури та відправити її в нову симуляцію. І навпаки, він використовує білий, щоб відновити свої спогади та подальше розуміння реальності. Маура прокидається на космічній станції, де вона знаходить інших пасажирів, підключених до машини. Це підтверджує, що насправді на цьому кораблі ніхто не загинув. Вона знаходить екран, який показує назву космічної станції як Проект Прометей і поточний рік як дві тисячі дев'яносто дев'ятий. Після цього йде повідомлення «Ласкаво просимо в реальність» від Кіріана, яке підтверджує, що він знає про втечу своєї сестри з моделювання. Проте, знаючи авторів серіалу, навіть це може бути не реальністю, а також симуляцією. Тому чекаємо новин про продовження серіалу і можливому поясненню цієї сюжетної гілки вже у другому сезоні. А з вами був канал про кіно. Підписуйтесь на канал, ширте україномовний контент серед своїх друзів. І до зустрічі у нових відео. Тримаймося, і перемога буде за нами!